А ви знаєте, вишні вже достигли. Час варити киселичку. Це смак мого дитинства. Може, хтось знає, а хто не знає, погнали! Один кілограм вишень нарвала, поставила варити у кастрюлю як компот на шість літрів. Тоді беру на один літр одна ложка борошна. В мене шість ложок, шість літрів. Розбиваємо в холодній воді. Гарно компотик уже у нас закипів. Виливаємо борошно, яке ми гарно підбили у холодній водичці. Помішуємо і варимо ще десять хвилин. Добавляємо цукор. Я добавляю одну ложку на літр так само, але якщо ви любите солодше, можете більше цукру додати. Зварилося, остужуємо і смакуємо. Колись в дитинстві мама все варила мені киселичку. Хочеш киселички? Та хочу, хочу, біжи бігом нарви вишень. Побігла, нарву вишень, принесу, мама зварить, так уже смакуємо, а ще як спече палянички. Боже, як же ж це було смачно!